Привіт всім, з вами я Влад, і сьогодні буду тестити новий мод. І цей мод Арахнофобія. Може, ви чули про цей мод, а ті, що не знають про цей мод, то це мод про те, що тут є всяка живність. Цей мод про те, що тут є великі комари, великі павуки, так що цікаво буде, повірте мені. І ще я поміняв шейдери. Мені в коментарях порекомендувала одна людина, і я встановив, і дійсно шейдери дуже красиві. І шейдери мені дуже сподобались. Якраз підходять під тематику хорору, чогось такого дуже лячного, так що атмосфера буде. Я хочу вам показати, що в цьому моді є, і мені цікаво, що мене тут вообще очікує. Я не планую якось проходити цей мод, в смислі проходити Майнкрафт, пробувати пройти, вбити дракона краю, чи зробити навіть портал в пекло. Просто буду грати, виживати, пробувати вижити з цим модом. А ось і перший екземпляр. Павук. І вони, до речі, агресивні. А, у нього світяться очі, до речі. Який він величезний. Ти що, залагав? Це що, ні такий рот? Чекайте, він залагав, походу. У мене є такий момент. Йо-майо. Ой, ой. Вже відлагав. Він біжить за мною. Падла, падла. А що це у нього? Це павутина у нього така? Це що це таке біле над ним? Ой. Ні, так, з ним битись таке собі. Я не виграю. Тікаю. Я щось наклав. Некрозіс 2. Ага. Він, до речі, біжить за мною. Ні? Він може повзати вертикально. Йо-майо, та ти жорсткий чувак. Це що? А, це коні. Ладно, я зараз крафчу дерев'яний меч і попробую ту тварюку вбити. Якщо в мене, звісно ж, вийде. Давай, падло. Давай. Давай, пішли. Давай. Є. Є. Ой, ні, я програю. Я програю. А! Це було... Я його вбив. Звісно ж, сокирою було би швидше, то все діло йшло. Але все рівно. Одне сердечко в мене залишилось. Нічого собі. Ну я був дуже близько, щоб померти. Ну тут болото, тут немає що мені робити, так що я піду кудись туди, де звичайні біоми. Павуки, вони можуть сидіти десь там, от, в печері. Ну або ще можуть просто лазити десь отак от, просто як я тільки що зустрів. Можуть отакі от ще теж бути. І ще у деяких світяться очі. Так що весело буде. В цьому моді ще многоніжка, є ще тут комарі. О! Це добре. Хоч якісь ресурси. Це що було? Ні, це вже походу шиза. Ні, це не шиза. Я щось чув. Причулось. Так, тут головне не померти, бо в мене одне сердечко. Небесна кара 6, захист від снарядів і лопата. Прокляття зникнення. Ага. Ладно, тоді я екіпуюсь. Надягну на себе.
Їжа мені потрібна. Вибачайте. Так, ну, я вже крутий. У мене вже є круті речі. Оце так я зроблю. Ну, мені ще треба. Вернись. Кам'яну кайло зробити. Бо я завжди забуваю. Я завжди хочу сказати кирку, але по-українськи правильно кажеться кайло. Якщо хтось не знав. Бо мені здається, що мало українців знають, як по-правильному має казатись кирка. Так. Є два заліза. Ну, щоб знайти би ще третє залізо, я зміг би собі зробити кам'яну кайло. Але немає, ладно. У мене вже є кам'яна кайло, тому дерев'яна іде в сраку. Ти мені більше не потрібна. Вугілля мені знадобиться. О! А ось і залізо. Правда, один шматочок? Ні, два. Ну, ладно. До речі, ще в цьому моді є отакі от комарі, комахи. Я не знаю, що це таке. Це типу, не знаю, це болотні мухи чи як. Що це таке? Стрикоза? Як оце називається? Що це таке? Ну, я так розумію, живе біля води. Якщо хтось знає, що це таке, напишіть в коментарях. Бо в цьому моді це було нечайно. Бо в цьому моді майже все, що тут є, ну я не знаю, мені здається, що майже все. Майже все, що тут є, то все існує в реальному житті. Мені так здається. До речі, вже настає ніч, а у мене немає ліжка. Це погано. Тому треба вбити трьох овечок. Візьму чисто, щоб взяти новий рецепт. Тепер в мене є новий рецепт. Ну, місяць в цьому шейдері світиться дуже яскраво. Ну, і з цими шейдерами тут дуже темна ніч. Оце теж проблема. Може мені лодку скрафтити? Я не знаю, куди я пливу, але кудись пливу. Головне тут зараз не зустріти десь павука якогось чи ще. А це. Я що ж, до речі, бачу? Оце світиться, оце бачите? Що світиться? Це павук. А ну-ка. Подивлюсь. Я щось бачу, там щось світилось. Во. Десь тут. Во, світиться. А! Це що таке? Воно. Це павук. А він що, пливе до мене? Він що, вміє плавати на воді? Ти що, серйозно? Ти вмієш плавати? Він пливе! Йо-майо! Він пливе! Іди в сраку. Йо. А це був кріпер. Я якось не почув його. Дивно.
Підкріпи. Ой, ні! У мене мало життя, я зараз помру. Тільки не це, не хочу створювати новий світ. У мене також нормальні речі є, то що. Тебе новий павук якийсь біжить. Та це капець якийсь, я не виживу реально, ну це капець. Або ні, буду жити. Фу. Це, походу, за те, що зараз ніч. Треба знайти або село, або овечок. Або просто перечекати отак от в воді. Отак от десь стати по центрі і чекати, доки настане день. Бо інших варіантів в мене немає. А це що таке там червоне? Це що таке? Блін, в мене монітор дуже тусклий. У мене лише 250 ніц. І я нічого не бачу. Але я боюсь туди йти, але хочеться. Цікаво. Ну що, підемо? Подивлюсь. Швидко. Одним оком. Раз, два. Це скелет. Ні, ну це там стріли з червоними. Іди в жопу, іди в жопу. Треба, походу, зробити собі щит. Ні, ну це серйозно. Ні, ну що я реально помру? А, це печера. Блін, оце я в сраці. Тут два навіть скелета. А де я є? Все, це я помер. Да. А де я є? А, де я був відродився спершу, на самому початку. Оце капець, оце екшон. О. Я все розумію, а це що таке? О, боже. Я правильно розумію, це павук з розміром в будинок? Я нічого не бачу, темно, капець, як в сраці. А як він так? Він що, висить в повітрі? Чи це в нього ноги такі величезні? Я не бачу. Ні, він реально висить в повітрі. Буде ще страшніше, коли він зникне. Мені прийшло, що це очі. А це так від місяця. Капець, а це реально виглядає як очі. Я зараз тільки що стояв і стою весь час отак от дивлюсь. Слідкую за ним, щоб він не зник. Настає день, і він просто зникає. Немає його. Значить, мені треба дочекати слідуючої ночі, і я зможу розгледіти його краще. Або попробувати набрати багато землі і попробувати добратись до нього, побудувати високу, ну, на землі. З допомогою землі до нього добратися. О, ні. Ні. Я хотів просто... Це що за фігня, чувак? Він іде сюди. Я просто хотів би піти, там дерево, я хотів нарубати трохи собі дерево. Ну, чувак. Іди в жопу.
Ти де? А він біжить. Ну, до речі, у нього, до речі, очі світяться, подивіться. У нього якась срака сіра. Він сам весь чорний, а у нього срака сіра. Як так? Що за фігня? Чувак. Що за позор? О, він біжить. О, ніфіга собі. Він якийсь дуже злий. Треба тікати. Всьо, я тікаю геть. Це твоя територія. До речі, як вам анонс, що в Майнкрафті Windows добавлять мідну броню? Мідна броня, мідні сундуки, мідного голема, який буде сортувати речі по сундукам. Напевно, потім його добавлять і в Java версію, бо якщо його добавили в Windows Minecraft, то потім його може і добавлять і в Java. Ну як Windows, це типу як Bedrock. В Bedrock версію, якщо добавили, то потім і добавлять в Java. Просто це має пройти якийсь певний час. Як вам обнова? Що ви про неї думаєте? Мені здається, що мідна броня хоч тепер буде мати якийсь сенс. Бо сама по собі ця руда, мідь, вона не має ніякого сенсу. Ну тільки якщо ти хочеш щось там декорувати, щось красиве будувати, то так. А якщо дивитись з точки зору необхідності, наприклад, як залізо. От, наприклад, залізо. Залізо дійсно необхідна руда. Бо тому що ти можеш зробити відро, а з допомогою відра ти можеш начерпати воду і лаву. І зробити портал в ад. Уже настала ніч. Я хочу дочекатись, доки знов появиться той павук там на небі. І хочу попробувати, я вже, от, як бачите, накопав трошки ґрунта. І попробувати побудувати під себе таку лінію і... Ой-ой. І попробувати добудуватися якось до нього. Так, але поки треба тікати, бо тут вже появився кандидат і хоче мене вбити. Як він... А він тут... А як? Він, виходить, весь час на мені сидів? Але при цьому помер якось так дуже швидко. А я думаю, чого він весь час мене б'є та й б'є та й б'є. Я ж вроді далеко був втік від нього. А виявляється, він весь час був на моїй спині, виходить, сидів. Йо-майо. Що за мод? А це що таке червоне? Це звичайний Майнкрафт. В Майнкрафті павуки, так? Ой-йо, а це що за нафіг? Скільки павуків? Що це таке? Що за звуки такі були? Ніби як з кіберпанка. Телепорта чи що? Це що таке? Це якийсь павук просто який вміє літати.
Ви бачили, як він скачить? А він пливе? Він тут. Ось він. Чи, що це? Де? Ой, це. Фу. Це спрут. Йо-моє. А він тут? Він мене відпускає. А ти що тут робиш під водою? Іди нафіг. Пішли нафіг. Пішли нафіг. Іди нафіг. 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 Іди в жопу. В жопу. В жопу. Пішов в жопу. Пішов в жопу. Пішов в жопу. Мама, мама, мама. А це що за нафіг таке? Ей? Що це таке? Це якась оса чи що це? Чи це павук? Я його не бачу. А, ось. А, ось. А, це якась муха. Я нічого не розумію, що відбувається. Тут є і звичайні павуки, і є павуки від мода. Ага. Так ось що я бачив минулий раз, що таке ніби світилось червоне. Тут є і звичайні павуки, а я думав, що тут лише є павуки від мода. Що звичайні павуків немає. Що мені робити? У мене речей немає. А той павук, його теж немає. Того величезного павука. Як ви бачите, получилась така от серія. Якщо ви хочете побачити продовження, бо тут є ще багато всього різного, то якщо ви хочете, надайте мені знати у коментарях. Я буду закінчувати, тому що в мене зараз інакше станеться серцевий напад, бо я дуже сильно боюсь павуків. Я дуже сильний арахнофоб, якщо так можна сказати. І якщо вам сподобалась серія, напишіть у коментарях, і я обов'язково знімлю продовження. Надіюсь, вам ця серія сподобалась, і побачимось в слідучій серії. Всім бажаю удачі, всім до побачення.